Передати всім найпалкіші вітання від Хмельницького міського голови Олександра Симчишина. Хочу побажати всім міцного здоров'я, щастя і, звичайно, переможного миру.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще
Молоді з номером «Козацькі забави». Будь ласка, оплески.
Незламна і смілива, міцна і норовлива, моя земля, моя Україна. Та коли сходить сонце, пліч-о-пліч станемо разом до тебе, моя люба, де б не була, я повертаю знов. Вставай, моя Україна, ти у мене одна єдина. Вставала з вірою у наше майбутнє, твоя співоча мова, одна єдина, співай, моя Україна, Моя земля.
Елізеї, я обійму тебе, кохана, десь по весні. Настане день, ми переможемо на цій війні. Жовта блакитна кров веде до правда, і з нами Боже, в нас немає страху.
Вставай, моя Україна, у мене одна єдина, співай, моя.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, ей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, ей, розвеселимо. Не хилися, червона калина, маєш білий цвіт. Не журися, славна Україно, маєш вільний рід. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, ей, розвеселимо.
Гей, у полі ярої пшениці золотистий лан, розпочали стрільці українські з ворогами там.
А ми тую ярою пшеницю і зберемо, а ми нашу славну Україну, гей, розвеселимо. А ми тую ярою пшеницю і зберемо, а ми нашу славну Україну, гей, розвеселимо. Як повіє буйнесенький вітер широких степів, та й прославить по всій Україні січових стрільців. А ми тую стрілецьку славу збережемо, а ми нашу славну Україну, гей, розвеселимо. А ми тую стрілецьку славу збережемо, а ми нашу славну Україну, гей, розвеселимо.
Гей, там десь на чорній воді, на коні козак молодий, залишає він дівчину, залишає Україну. Гей, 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 соколи, обіймайте гори, ліси, доли, ген, ген, дзвенить до тебе, вільний жайвір в чистім полі. Гей, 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 соколи, обіймайте гори, ліси, доли, ген, ген, у чистім небі, вільний жайвір задзвенить. Є дівчат багато знаю, та найліпші в моїм краю, де зосталося серденько, де зостались батько й ненька. Гей, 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 соколи, обіймайте гори, ліси, доли, ген, ген, дзвенить до тебе, вільний жайвір в чистім полі. Гей, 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 соколи, обіймайте гори, ліси, доли, ген, ген, у чистім небі, вільний жайвір задзвенить. Жаль, жаль за дівчину, за зелену Україну, жаль, жаль, серце плаче, już się więcej nie zobaczę. Hej, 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 sokoły, omijaj.
Чому так гірко плачеш? Я знаю, не побачиш образи всі.
На своє місце отримуєш і йдете на своє місце. Та вони однакові. На трибуни? Ні, На які трибуни? Ти вибираєш свою команду. Друге місце. Номером три. Підтримаємо. Ура! Ростик, тримай. Кожен тримайте. Молодці. Кожен отримає. Це конкурс жонглерів, да, і най, найкращим, найвправнішим жонглером м'ячом у нас виявився козачок Іван.
Що там намалював? І подарок цей сувенірний м'яч.